Ну що, друзі, всім гарного, теплої, теплої суботи. Це в нас Ворохта, і ми, а, як кажуть, їдемо вже додому, їдемо до себе. Подивіться, яка тут краса. Наш тиждень пролетів дуже швидко. Знаєте, заїжджали ми в суботу, сюди приїхали о дев'ятій ранку вже були, нас привезли. І зараз пів шостого нас забирають, їдемо вже зараз на свій потяг і їдемо додому. Е, Цей тиждень пролетів дуже класно. Я хочу дуже подякувати за відпочинок Ворохта триста шістдесят п'ять. Було все супер, було все прикольно і було все, знаєте, так на легкому диханні, як кажуть, що хочеться сюди повернутися. Через це всім раджу. Кому цікаво, шукайте, забивайте в гуглі Ворохта триста шістдесят п'ять, так і називається Ворохта триста шістдесят п'ять. І там є номера, контактні номера адміністратора, і він вам все розкаже, все покаже. Дуже, дуже рекомендую, друзі. Тут все включено, починаючи від трансфера, що вас зустріли, закінчуючи екскурсіями, закінчуючи е, е, сніданки, е, вечері, плюс пайки безкоштовні, якщо ви йдете в похід, і екскурсії. Всім добра, друзі, а ми чекаємо на свій трансфер.